Команди прокуратури дуже і дуже уважно слідкують за перипетіями даного поєдинку, адже МХП «Урожайна країна» всього на один заліковий бал відстає від у воротах. Дем'янчук Нікіта, номер сьомий, одинадцятий Руслан, команда гості. BROCAR-STAR PEPPERS. Футболки білі. Зараз вибачаюсь, Роман Жмут з опонентів, проте з м'ячем залишатиметься саме гості. Карацюба чудово знаходить Павла Романа. Удар, скидка на високо показують аут. Нікіфоров чудово звільнився, зберіг м'яч для своєї команди. Встиг дочекатися підтримки партнерів. І саме BROCAR-STAR PEPPERS е, здобули золоті медалі цього чемпіонату беззаперечними фаворитами. Зараз хороша спроба від Романа Жмуда. Зараз Роман Жмут на ударній позиції. Удар і Віктор Кириленко. Цим трьом очкам підопічні Станіслава Корсуна впритул наблизились до BROCAR-STAR PEPPERS. Ракитянський намагався від своїх. Зараз відпрацював Лінник в обороні, забрав м'яч у підкаті, вже контратака. Шатьорний на Вензенка, Вензенка на дальню, не встигає. Зустрічають зараз берці своїх опонентів. Високо Піскун відбирає м'яч, йому вже віддають передачу. Стійка воріт! Не при справах, але стійка підстрахувала. Зараз Лінник іде один на трьох, втрачає м'яч і контратака тепер у виконанні господарів. Івко на дальню, Вензенко зрізає м'яч у власні ворота. І, як кажуть, не забиваєш ти, забиваю тобі. Швидка контратака у відповіді, у відповідь у виконанні МХП. Дивимося, як її розганяє Головко. Знаходить передачу Дмитраєвка. Той на дальню стінку, стійку віддавав на вбігаючого Шумакова, але Ярослав Вензенко. Який же шанс! Думаючи, пробиває під стійку, але витягнувся зараз Віктор Кириленко і ногою відбив цей постріл. Ще одна спроба з дальньої дистанції.
Удар від Нікіфорова і на місці Рокитянський. Голкіпер М Х П вже контратака в зворотньому напрямку. Фесюн обігрує Лінника, веде боротьбу і на десятій хвилині першого тайму у власні ворота зрізав Ярослав Вензенко. Зараз Ярослав м'яч не вдається, тепер вже Руслан Жмут відбирає м'яча, уважно діють брати у захисті і готовий для BROCAR-STAR PEPPERS. Захисника пробивав двадцять перший номер, але Рокитянський і тут встиг зреагувати та заблокував. У палаці спорту. Зараз яка ж передача від Линника на... Заблокував удар від Сергія Шатьорного, а якби невчасно. Брокар швидко відповідає тією ж монетою. Вензенко не точна передача на Линника, і потрібно тепер відбирати. Чи буде удар? Удар є! Ударив не точно. Нікіфоров, передача вздовж бокової лінії. Перехоплення. Роман Жмут. Передача на Лінника, воно доходить. Артем чіпляється за м'яч, але знову помиляється і допомагає собі руками, проте ось жовту картку. Зараз Шатьорний перехоплення, але не вдалося зараз Сергію від... Нікіфоров, невдала передача, і Алєксєєнко одразу ж пробиває по воротах в ближній кут. Зворотньої передачі не послідувало. Зараз Шатьорний розвертається, і це порушення правил. І який же в нас... Яка картка? Жовту тримає. Вагома стінка від Ростислава Рокитянського. Удар і голасо від Артема Лінника! З транзитом від поперечини м'яч влітає у ворота. Прямий удар п'ятнадцятого номера. Лідер атак команди BROCAR-STAR PEPPERS вирішив ні з ким не розігрувати, нікому не цю спробу. Алєксєєнко через Дем'янчука, скидка на удар, під удар Руслану Жмуду. Чіпляється за м'яч, віддає на дальню, але Рокитянський забирає м'яч до рук. Тепер контратака вже в зворотньому напрямку. Шамаков буде бити, удар в ближньому напрямку, не вдається дістатися м'ячу. І в нас шостий фол. Фесюн неуважно відпрацює Ростислава Рокитянського. Постріл, і Рокитянський виграє цю дуель, відбиває. Руслан Жмут розганяє атаку, грає через свого брата. Роман тепер з м'ячем, знову Руслан. І удар від Романа Жмута за м'яч, зберігає його в себе, скидка під удар, але не вдається м'ячу дістатися Артему Ліннику, вибиває його з-під рук, з-під ніг зараз. Який же момент контрзавершення. Потрібно ризикувати вже пробивати поворотом. Жмут з розвороту намагається пробити невдало і на цьому все. Друзі, класний матч. І, я думаю, абсолютно справедливий результат.